Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги електровелосипед Electric, зібраний на 27 колесах. Двигун тут 350 Вт, редукторний, гальмодискові. Широка гума, подвійна вода, металеві щитки, вілочка з блокуванням, рама алюмінієва, винос той, що редагується по нахилу, такі металеві ручки, важель газу з замком запалювання та вольтметром. Керується ось цим ліпістком. Також перемикач швидкості Shimano. Це оригінальна запчастина. Тросики всі сховані з внутрішньою проводкою рами. Контролер захищений влагостійким боксом. Система шатунів фірми ProWheel. Система перемикачів швидкості та зірочка Shimano Tourney. Акумулятор у багажнику. Акумулятор 500 Вт, 48 вольт, 10 ампер годин. Є кнопка, є індикація. Фіксується ключем. Та є катафот. Дуже простий в використанні, дуже зручний, багато місця, щоб залазити або слазити з велосипеда. Комфортна сідушка з пружинками на високому поролончику. Що ось такий красунчик є в чотирьох кольорах. Кому сподобався, пишіть, будь ласка, замовляйте. Все є в наявності.